Вітаю, друзі! 26 квітня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні відбулася дуже знакова подія, як на мене, яку я очікував. Блінкен особисто зустрівся із Сі Цзіньпіном. Що це означає? Коли держсекретар США фотографується для преси разом з лідером Китаю. Зараз вам розкажу свої міркування з цього приводу, поділюся інформацією, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ну, як завжди, я вам за це шалено дякую. Хто не підписався, обов'язково натисніть на підписку і на дзвіночок. І так, сьогодні Ентоні Блінкен завершив свій триденний візит до Пекіну. По завершенню візиту він зустрівся із Сі Цзіньпіном, було спільне фото і відео для преси, і також були короткі дуже промови. Ну а далі зустріч відбувалася схожа, як то була з Лавровим, міністром закордонних справ Росії, який був кілька тижнів також з офіційним візитом у Пекіні, але спільного фото Лаврова і Сі Цзіньпіна я особисто не зустрічав. Тому це дуже важливий момент, і загалом зберігалась інтрига щодо того, чи буде все ж таки лідер Китаю зустрічатися з очільником Держдепу США. Зустріч відбулася. А чому я сумнівався в цьому? Тому що відносини США та Китаю зараз перебувають в такому дуже динамічному стані. Я не можу сказати, що вони погіршуються, але вони на етапі становлення. І одна і інша країна намагаються показати свою могутність, потужність, в тому числі і через події і на Близькому Сході, і в Україні. Якщо на Близькому Сході їм вдалося домовитися, щоб Ізраїль не завдавав потужних ударів по Ірану, а Іран у відповідь взагалі нічого не робив, ну, звісно, попередньо Іран наніс удар. І тут гарантами стабілізації ситуації виступили якраз Китай та Сполучені Штати Америки, США стримували Ізраїль, Китай вдало стримав Тегеран, то щодо України питання залишається відкритим і, як повідомляє Міністерство закордонних справ Держдеп США, то саме російсько-українська війна була головною темою під час перемовин Ентоні Блінкена та Сі Цзіньпіна, і в тому числі Ентоні Блінкена і Ван Ї, тому що це дві ключові зустрічі, які, власне, відбувалися у Піднебесній. Що ж, власне, сказав очільник Китаю, бо це дуже важливо. Він наголосив на тому, що ця зустріч відбувається між делегаціями на такому високому рівні з нагоди і переддень 45 років з моменту встановлення дипломатичних відносин між США та Китаєм. Ну, я думаю, це просто такий формальний привід, аби сказати гарно про щось у своїй промові. Ну і друге, на чому акцентував Сі Цзіньпін, на тому, що дві країни повинні бути партнерами, а не супротивниками. Для Китаю зараз дуже важливе партнерство, але, звісно, на його умовах. І таким наріжним каменем у цьому діалозі між цими двома країнами дійсно є Росія. Китай намагається зберегти об'єми торгівлі з Росією, а саме можливість постачати товари подвійного призначення, які активно Росія використовує для військово-промислового комплексу, виробництва зброї. Для Китаю це серйозна стаття доходу.
Зокрема, Сі Цзіньпін сказав: світ достатньо великий, щоб забезпечити одночасний розвиток і процвітання як Китаю, так і Сполучених Штатів Америки. Можливо, він має якраз на увазі і за рахунок воєн. Я цього не виключаю. Американо-китайські відносини стабілізуються, коли США візьмуть позитивний і конструктивний характер, погляд на розвиток Китаю. Так цитує Сі Цзіньпіна сьогодні американське видання NBC News. І загалом це в стилі Китаю, який говорить про те, що треба, щоб Сполучені Штати Америки не заважали сьогодні Китаю торгувати з Росією. Але, дякувати Богу, позиція Сполучених Штатів Америки в цьому сенсі доволі однозначна на підтримку України і ухвалений напередодні в Конгресі закон, який передбачає посилення санкцій проти Китаю, і вже які були введені, і будуть нові санкції. Історія з можливою забороною TikTok, вони суттєво тиснуть на Китай. Ну, звісно ж, Китай має і свої важелі впливу. Той же самий Іран, про який я вам щойно сказав, і Росія. Росії вони можуть передавати компонентів більше, можуть передавати менше. Звісно, через послаблення санкційної політики до китайських компаній і обмеження фінансової діяльності окремих китайських банків, що суттєво зменшило експорт китайської продукції до Росії, це якраз і буде предметом таких собі торгів. А Китай дуже полюбляє торгуватися. Натомість Блінкен сказав, що Сполучені Штати Америки не мають на меті стримувати розвиток Китаю чи роз'єднувати дві найбільші економіки світу. Ну, в принципі, я так і повірив, скажу вам відверто, бо США говорять, що бажають, аби економіка Китаю зростала за повідомленнями того ж Блінкена, але поряд із тим він наголошує на тому, що Сполучені Штати Америки дуже турбує сьогодні надлишок китайських промислових потужностей, особливо у сфері виробництва електромобілів та акумуляторів. Про це вони також говорили, і це загальновідома світова проблема, тому що тут дійсно першість за Китаєм для США – це серйозний виклик і не лише для США, і для Європейського Союзу в тому числі. Але все ж таки головна мета – це російсько-українська війна. Через призму російсько-української війни економічних питань більш аніж достатньо. В тому числі вони присутні і через вирішення проблем, які має Сполучені Штати Америки і Китай у Південно-Китайському морі. Там нещодавно за ініціативи США було сформовано новий військовий союз між Японією, Філіппінами та Сполученими Штатами Америки. Раніше був створений військовий союз Великобританії, Австралії та США. Японія розпочинає співпрацю з НАТО. Ситуація в Південно-Китайському морі дуже нестабільна, так само, як і на Тайвані, тому що стабільність у Тайванській протоці обговорювалася також між Сі Цзіньпіном та Ентоні Блінкеном.
Окрім того, США наполягали на тому, аби все ж таки Китай стримував ядерну та ракетну програму Північної Кореї. Хоча, як ми бачимо, це їм зовсім не вдається. Китай просто мовчить, закриває на це очі. І відверто скажу, інструментів впливу дуже потужних у Китаю на Північну Корею не так багато. Це, власне, моя думка. Якщо ви не погоджуєтеся, то і пишіть у коментарях про це. Ну і крім того, говорили вони про війну Ізраїлю та Хамасу. Звісно, це не зовсім може на перший погляд торкатися Китаю, але вплив Китаю на Іран, він дуже потужний, він очевидний, і дійсно Китай може стримувати апетити Ірану по відношенню до Ізраїлю через свої проксі-групи. І про це говорили під час цієї високої зустрічі, і це визначатиме подальший перебіг подій, що будуть розвиватися і під час навіть мирного саміту у Швейцарії, де або буде Китай, або не буде Китай. Я говорив і говорю, моє припущення і навіть переконання те, що у Швейцарії китайський представник буде, це буде представник на рівні міністра закордонних справ Ван Ї, Сі Цзіньпін навряд чи туди поїде, так само, як і цими вихідними буде представник Китаю в Катарі у столиці Доха. Втім, обов'язково про це будемо ще говорити, не забудьте підписатися. І, окрім того, американські видання повідомляють окремі деталі перемовин Ентоні Блінкена із його колегою Ван Ї. Хоча, як на мене, вони настільки важливі, вони торкаються, ну, настільки цікаві, можливо. Те, що важливі, то так, торкаються домовленостей попередніх, які були досягнуті в листопаді минулого року між очільниками Китаю та Сполучених Штатів Америки в Каліфорнії. Стосуються вони питань саме наркотиків, поширення фентаміну у Сполучених Штатах Америки, Китай може суттєво на це впливати. Щодо діяльності у різних сферах із застосуванням штучного інтелекту, і вже перші переговори обіцяю, що будуть проведені між США та Китаєм, бо сьогодні це дуже серйозний виклик для стабільності всього світу. І також вони говорили про обмін людьми і про співпрацю у воєнній сфері. І також засвідчили, що канали зв'язку між країнами є відкритими, залишаються відкритими, що дає змогу їм ефективніше вирішувати проблеми у взаємних відносинах. В сухому залишку можу, друзі, сказати, що повідомлення українських ЗМІ, які багато пишуть про те, що Ентоні Блінкен висунув умови Китаю, що якщо вони не припинять співпрацю із Росією, то будуть якісь оголошені додаткові санкції, ну це не зовсім правда. Ніякі умови Ентоні Блінкен не висував. Єдине, що він сказав, що він акцентував дійсно на співпраці Китаю і Росії і наголосив, що якщо вона не буде зменшуватися, то вони можуть в односторонньому порядку продовжувати санкційну політику проти китайських компаній, яку вони проводять вже давно. Але саме демонструючи свій вплив і потужність співпраці із Росією, Китай зараз і диктує таку собі умову. Якщо будете санкції знімати, ми менше будемо передавати технологій, запчастин до Росії, але відкривайте нам свої ринки. Але ви цього боїтеся, ви висказуєте застереження про те, що Китай монополізує багато глобальних торгових ринків у світі, заповнюючи їх власною продукцією. Складний процес, непростий, але, як на мене, те, що зустрічаються представники на такому високому рівні, фотографуються для преси, це якраз показник того, що знаходять спільні точки дотику. Це буде непросто, але тенденція позитивна. Отакі в сухому залишку підсумки візиту Ентоні Блінкена, перепрошую, до Китаю і заяви Сі Цзіньпіна. Ще раз наголошую, я на них не очікував і не розраховував взагалі. Пишіть свої коментарі про такі події, що ви вбачаєте за цим візитом, які перспективи для нас. Бо мені важливо, відверто скажу, знати думку саме про це вашу. Ставте запитання, буду по можливості на них відповідати, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!